Премудрість підносить синів своїх і підтримує тих, хто шукає її. Хто любить її, любить життя. І ті, що шукають її з раннього ранку, сповняться радости. Хто володіє нею, той успадкує славу, і куди б не пішов, Господь благословить його. Ті, що служать їй, служать святому. І тих, хто любить її, любить Господь. Хто слухняний їй, той буде судити народи, і хто прислуховується до неї, буде жити надійно. Хто ввіриться їй, той успадкує її, і нащадки його будуть володіти нею. Бо спочатку вона піде з ним путями звивистими, наведе на нього страх і боязнь.